Новий штучний кришталик ока Alcon Clareon. В цьому відео ми дізнаємось, чим новий Clareon відрізняється від старого добре відомого AcrySof, яку якість проміжного зору можна очікувати саме з монофокальним Alcon Clareon. Обов'язково поговоримо про лікування астигматизму торичним Clareon і навіть торкнемось теми пресбіопічних кришталиків Vivity Clareon і Panoptix Clareon. Всім привіт! З вами знову Олексій, і ви на каналі про заміну кришталика ока не офтальмолог. Тому, якщо у вас є астигматизм більше, ніж одна диоптрія, якщо з якоїсь причини вам потрібен суто монофокальний кришталик, і відмінність маркетингових матеріалів від інструкції в тому, що оце те, що важливо знати саме про Clareon – це назва нового матеріалу, нового гідрофобного акрилу, власної розробки Alcon, з якої десь вже пару років як поступово починають вироблятись всі штучні кришталики цього бренду. Раніше, на протязі приблизно двадцяти років, Alcon виробляв всі свої штучні кришталики на основі іншого матеріалу, який, власне, так і називався – AcrySof. Тобто, власне, раніше вся лінійка AcrySof – це була просто назва матеріалу, з якої робили стандартні сферичні монофокальні кришталики, асферичні монофокальні кришталики, а також пресбіопічні ReSTOR, Panoptix і згодом Vivity. Матеріал Clareon, власне, як і матеріал AcrySof, це суто гідрофобний акрил. І, власне, що таке гідрофобний акрил, гідрофільний акрил, які ще бувають матеріали, у мене на каналі є відео, окреме відео про матеріали кришталиків. В описі покладу посилання, зможете подивитися, якщо буде цікаво. Але питання, чому саме Alcon змінив матеріал? Ну, про це немає офіційної інформації, хоча багато хто з індустрії, власне, я так само вважаю, що це пов'язано з тим, що попередній матеріал AcrySof, незважаючи на те, що він був достатньо якісний, було імплантовано багато мільйонів таких кришталиків за останні двадцять років. Але справа в тому, що з AcrySof іноді у пацієнтів з'являлись всередині лінзи маленькі вакуолі. Я знов-таки про це казав в попередньому відео. І це бувало не часто, не у всіх, але воно, власне, впливало на якість зору і було незрозуміло, коли і як воно проявляється. Зараз, по заявам Alcon, цей матеріал буде, ну, якісніший без цих проблем. Ну, час покаже, але станом на сьогодні дійсно поки е, ніяких повідомлень про прояву цих самих феноменів невідомо. Але що нам точно відомо, це те, що ані дизайн оптики, ані дизайн гаптики, тобто цих елементів, які кріплять штучний кришталик в оці, у всій лінійці Alcon не змінився. Тобто це стосується і сферичного, і асферичного монофокальних кришталиків, будь-яких торичних модифікацій, Vivity, Panoptix, в Clareon і в AcrySof оптично абсолютно ідентичні. Якщо нам відомо, що кришталики оптично не змінились, то власне цей огляд можна і закінчувати, тому що огляд монофокальних кришталиків на каналі є, огляд пресбіопічних кришталиків Vivity і Panoptix на каналі є, огляд торичних кришталиків так само на каналі є.
Про матеріали я сказав, власне, про що тут можна говорити. Але, друзі, тут є один важливий нюанс, який стосується саме монофокального Alcon Clareon. Тому я вважаю, нам важливо копнути глибше і розібратись, що там є і що варто очікувати, якщо ви будете імплантувати собі саме монофокальний Alcon Clareon. Отже, поїхали розбиратись. Ну, давайте спочатку загуглимо Alcon Clareon монофокальний кришталик. І гуглиться у нас російський сайт, MyAlcon, українського немає, я перевіряв. Отже, на що ми зможемо звернути увагу? Проміжний зір, функціональний проміжний зір на середній відстані. Цікаво. Знов таки, максимально чіткий зір, передбачувані результати, знов функціональний зір на середній відстані. Є якісь посилання, і далі є навіть таблиця з якоюсь гостротою зору. І тут написано знов таки передбачуваний проміжний зір на середніх дистанціях. До цієї таблиці ми ще повернемось. І перевіримо ці дані на англомовному сайті. Все точно так же повторюється. Лише на таблиці є деякі уточнення. Це все звучить достатньо цікаво і багатообіцяюче, тому що саме проміжний зір – це надважливий елемент, звісно, після зору вдалечінь. Це дуже важливий елемент для якісного функціонування людини в сучасному житті. І, напевно, я б ніколи не звернув увагу на ці заяви Алкону на вебсайті, якби до мене не почали звертатись колеги з питаннями. Вони казали щось на кшталт такого, що Алкон випустив новий монофокальний кришталик Clareon, і він якось покращує проміжний зір, але ніхто не може пояснити, як він працює. Наче матеріал там змінився, а що саме ще змінилось, ми не розуміємо. Може, ти щось знаєш і можеш розібратись. І, звісно, я розібрався. І коли я розібрався, з одного боку я трошки здивувався, а з іншого боку трошки ні. Тому зараз я вам розкажу саме, в чому я розібрався. І для того, щоб зрозуміти, в чому я розібрався, почнемо саме з проміжного зору. Що таке проміжний зір і як він вимірюється. І так, що таке проміжний зір? Проміжний зір – це зір в діапазоні приблизно від сорока п'яти до вісімдесяти сантиметрів від очей. І в середньому він вимірюється на, на відстані приблизно шістдесят або шістдесят шість сантиметрів. Ну, шістдесят шість сантиметрів – це такий стандарт, це мінус півтори діоптрії дефокусу. Зараз не про це. Тобто це щось на плюс-мінус витягнутій руці приблизно на шістдесяти сантиметрах. Далі, що таке функціональний зір, про який тут трошки згадувалось? В першу чергу давайте згадаємо, що таке гострота зору. І гострота зору – це не плюс два або мінус три, щось таке. Гострота зору – це саме десять рядків по таблиці вдалечінь. І, власне, схожі таблиці у нас є для проміжного зору і для зору зблизька, для ближнього зору. Якщо захочете детальніше розібратися з темою гостроти зору, у мене також на каналі є відео про гостроту зору. В описі до цього відео також буде посилання на цей ролик. І що таке функціональний зір? Отут цікаво. Функціональний зір – це межа половини від норми. Тобто це приблизно нуль цілих п'ять десятих або, умовно кажучи, п'ять рядків, або п'ятдесят відсотків.
Це та межа, нижче якої вважається, що людина не може нормально функціонувати без, скажімо так, зовнішньої допомоги. Тобто ця гострота зору, на якій людина краще вам скаже «я не бачу», ніж буде намагатися щось побачити. Отже, тепер трошки зрозуміло, що таке функціональний зір і про яку дистанцію йде мова. Давайте повернемось до матеріалів. Повертаємось до цієї таблиці. Зверніть увагу, AcrySof Clareon і AcrySof оптично еквівалентні. Далі переходимо на англомовну таблицю, тому що на російському сайті, як завжди, неповна інформація. Англійською написано, що лінза надає функціональний проміжний зір до нуль цілих шість десятих на шістдесяти шести сантиметрах. Тобто нуль цілих чотири десятих - нуль цілих п'ять десятих може бути не більше, ніж нуль цілих шість десятих. Це важливо. Як ви бачите, саме тут виникла ця заява про функціональний проміжний зір. І начебто все чесно. Є дистанція, є гострота зору. Все добре. Добре та добре, але питання, чи це чесно? І з одного боку так, тому що це дійсно відповідає критеріям функціонального зору. Але є нюанс. Ви знаєте, я думаю, що моя аудиторія, хто мене дивиться, ще пам'ятає ті часи, коли мобільні оператори робили тарифікацію. Спочатку там похвилинна була тарифікація, потім посекундна. А потім був момент, коли ввели так звану плату за з'єднання. Пам'ятаєте, можливо, такий момент, коли там декілька перших секунд були безкоштовні, хтось намагався там щось швидко сказати, щоб не платити. І оператори ввели плату за з'єднання. І мені дуже запам'яталась реклама, яку, можливо, хтось із вас теж пам'ятає. Здається, це була ю ем сі тоді, не пам'ятаю хто. Але звучало це так. А тепер плата за з'єднання лише скількись там. Ну, воно звучало так, начебто там буквально вчора воно було в десять разів дорожче, а зараз прямо дуже дешево. А насправді ні. Вчора за це не платили, а ви з наступного дня почали платити. Але яка подача? Власне, така сама історія спостерігається і в цій ситуації. Тому що гострота зору нуль цілих дві десятих в логарифмічній шкалі на відстані шістдесят шість сантиметрів – це є стандартна гострота зору, яку надає будь-який монофокальний кришталик. Без винятку. І для того, щоб в цьому переконатись, давайте зазирнемо, які клінічні дані показує Tecnis Eyhance і Tecnis звичайний монофокальний, щоб подивитись, що саме дає інший звичайний монофокальний кришталик. Візьмемо клінічні дані порівняння монофокального Tecnis і Eyhance. Важливо, ми порівнюємо бінокулярну гостроту зору. Сіра гістограма відповідає за гостроту зору монофокального Tecnis. Це нуль цілих дві десятих. І так само нуль цілих дві десятих ми бачимо на сайті Alcon. нуль цілих дві десятих – це логарифмічна шкала, що означає приблизно нуль цілих шість десятих або менше, тобто така сама гострота зору. До речі, вони порівнювали з Vivity, і ось з інструкції Vivity гострота зору на цій відстані складає нуль цілих п'ять десятих - нуль цілих шість десятих. Тобто нуль цілих дві десятих логарифмічної шкали – це стандартний зір монофокального кришталика на шістдесяти шести сантиметрах. А Eyhance, в свою чергу, на цій відстані дає нуль цілих одна десята логарифмічної або нуль цілих вісім десятих десятичної шкали, тобто плюс два рядки. Тут важливо додати, що гострота зору нуль цілих дві десятих з монофокальним кришталиком і нуль цілих одна десята з Eyhance – це найкращі результати, які вдалося досягти. І ви можете зустрічати іншу гостроту зору, наприклад, не нуль цілих дві десятих з монофокальним кришталиком, а нуль цілих три десятих - нуль цілих чотири десятих, в тому числі бінокулярним, І гостроту зору з Eyhance не нуль один, а нуль два. Але головне, що ця різниця в півтора рядки буде все одно зберігатись на користь Eyhance. Це ви завжди всюди побачите. Як бачите, кришталик Tecnis Eyhance, який вже п'ять років відомий в Україні, він дійсно покращує проміжний зір приблизно аж до двох рядків на цій відстані. І це дуже багато. Ви, якщо будете в оптиці, якось можете звернути увагу, коли будете перевіряти зір, що таке різниця навіть в один рядок. Це достатньо суттєво. Якщо ви не зможете цього побачити, от попросіть вам трошки покрутити ці тестові лінзи, побачите, наскільки все життя, весь світ буде змінюватися при зміні гостроти зору в один рядок. Це дуже суттєво. І, власне, оця суттєва різниця – це і є те, чим покращення, розширення монофокальних кришталиків типу Tecnis Eyhance відрізняються від стандартних монофокальних кришталиків, і чому саме ці два світи монофокальних кришталиків абсолютно суттєво розрізняються. Тобто є стандартні монофокальні кришталики з мінімальною глибиною фокусу, є покращені монофокальні з більшою глибиною фокусу от в цій зоні, які не дають права можливості читати, і далі вже йдуть пресбіопічні. Ну, ви це знаєте, це все ви це знаєте з моїх відео. Якщо зараз повернутися до моїх слів, коли я на початку відео сказав, що щось мене здивувало, а щось ні, то це саме стосується того, як Alcon комунікує свої маркетингові матеріали. Я відверто не був на презентації монофокального Alcon Clareon, я сам особисто це не чув, але я був особисто на презентації пресбіопічного Alcon Vivity, коли вони заявили зі сцени на науковій конференції, що Alcon Vivity покращує контрастну чутливість. Мене це дуже здивувало тоді, тому що я вже знайомий був з цим кришталиком, і я знав, що він навіть в інструкції написано, що він погіршує контрастну чутливість порівняно з монофокальними кришталиками, а тут така гучна заява. Vivity покращує контрастну чутливість. Я тоді навіть задав, пам'ятаю, питання спікерам, отримав якусь дивну відповідь, на цьому конференція продовжилась. І е, шкода, що деякі консультанти після цього понесли цю інформацію, тому що ну, ніхто ж не буде перевіряти те, що тобі сказали зі сцени. Тобі сказали, що воно покращує контрастну чутливість. Тобі сказали, що цей кришталик надає функці... покращений функці... чи просто надає проміжний функціональний зір. Звучить класно. Це зі сцени, це навіть якісь там запрошені спікери. І ти далі просто це транслюєш і не перевіряєш інформацію. А насправді, якщо справа йде про Vivity, то про Vivity вони відверто не збрехали. Тому що Vivity дійсно покращує контрастну чутливість, якщо подивитись на ем ті еф порівняно з Panoptix. Але про це не договорили, або, можливо, десь там дрібним шрифтом було написано. Так само і тут. Власне, Clareon, як будь-який монофокальний кришталик, надає функціональний зір на проміжній відстані. Я казав в моїх попередніх відео, що ви бачите на будь-якій відстані, просто якість його зору вас може не влаштувати. І частіше, частіше за все не влаштовує. Тобто ви будете бачити зблизька, але дуже-дуже погано. Ви будете бачити на проміжній відстані, ну теж, ну так собі, але функціонально. По критеріям функціонально. Просто багато, багато кого ця функціональність може не влаштувати. І вдалечінь. Отже, це мистецтво подання інформації. І повертаючись до питання, що саме мене здивувало, це той факт, що в інструкцію, яка також саме доступна в відкритих джерелах, якщо ми візьмемо інструкцію до AcrySof, до Clareon, Нічого особливого не, не вказано про саме проміжний зір. Тут я скачав офіційні інструкції українською Clareon і AcrySof. І я їх уважно прочитав і робив навіть пошук по ключових словах монофокальний, покращений зір, проміжний зір. І як ви бачите, власне, нічого тут немає ні в інструкції до Clareon, ні в інструкції до AcrySof. Я тут звернув увагу на цікавий момент, що тип оптики в AcrySof і Clareon по-різному перекладений, як ви бачите. Я вирішив перевірити, як в оригіналі, тому що, по суті, це одне і те ж саме, але виглядає трошки по-різному. Так от, подивіться на оригінал англійською. Як ви бачите, тип оптики англійською в AcrySof і в Clareon абсолютно однаковий, що, власне, підтверджується цей первинною заявою на вебсайті, що AcrySof і AcrySof Clareon оптично ідентичні кришталики. Тобто тут, думаю, питань немає. А якщо ми порівняємо з інструкцією до Eyhance, то в інструкції до Eyhance чітко прописано, що ця лінза розроблена для того, щоб покращувати проміжний зір. Ну, давайте швиденько передивимося інструкцію Eyhance. Там в одній інструкції і англійська, і українська буде легше. Отже, англійською там написано, що у нас extended, that is designed to extend depth of focus, which improves intermediate vision. Ну і, власне, ті самі слова дублюються українською. Тобто лінза модифіку-, має передню поверхню, яка призначена для збільшення глибини фокусування, що покращує проміжний зір у порівнянні зі стандартною асферичною монофокальною лінзою. І відмінність маркетингових матеріалів від інструкції в тому, що в інструкції так просто не можна кидати словами, тому що за інструкцію можна потім і притягнути до відповідальності. Інструкцію пишуть дуже обережно і вивіряють, скажімо так, медичні працівники відповідно до клінічних показників, які надає медичний виріб. З маркетингом там, власне, є певна ступінь контролю, але там більше гнучкості. Так і живемо. Коротше кажучи, в сухому залишку Алкону за маркетинг найвищий бал, за чесність, ну тут на ваш розсуд. Отже, підведемо попередні підсумки. Монофокальний кришталик Alcon Clareon – це звичайний монофокальний кришталик, який оптично нічим не відрізняється від звичайного Alcon AcrySof. Тобто, якщо мова йде про монофокальний кришталик, що AcrySof, що Clareon, вони абсолютно ідентичні з точки зору гостроти зору вдалечінь і гостроти зору на ближній і проміжній відстані. Якщо з якоїсь причини вам потрібен суто монофокальний кришталик, то Alcon Clareon абсолютно високоякісна альтернатива будь-яким дешевим кришталикам, я маю на увазі там дешеві монофокальні кришталики, і я завжди кажу, що краще обрати все ж таки Tecnis Eyhance, щоб мати більший діапазон зору. Бо штучний кришталик ока ставиться один раз і на все життя, і від того саме, який кришталик ви обрали, буде залежати саме те, як ви будете бачити. Тепер декілька слів про лікування астигматизму і торичні штучні кришталики. Як я вже казав багато разів, торичний кришталик – це кришталик, який не покращує, скажімо так, діапазон зору, він суто покращує якість зору у людини, у якій є астигматизм. Тому, якщо у вас є астигматизм більше, ніж одна диоптрія, то я вважаю, вам варто розглянути торичний кришталик, хоча це все обговорюється з лікарем, тому що саме торичний кришталик під час лікування астигматизму – це вже медичний показник. І якщо ви як пацієнт, якщо у вас немає медичних обмежень, можете обрати або монофокальний, або покращений монофокальний, або edof, або кришталик повного діапазону, трифокальний, гібридний, будь-який, то, скажімо так, торичний кришталик самі собі ви обрати не можете. Сказати, я хочу торичний, або я не хочу торичний, тому що там не хочу переплачувати. От торичність і лікування астигматизму – це окрема тема. І на цю тему у мене будуть ще відео на каналі, до речі, про саме специфіку встановлення торичних кришталиків, тому не забудьте підписатись прямо зараз, дзвіночок і вподобайка від вас. Отже, торичні кришталики Alcon, що AcrySof, що Clareon, достатньо якісні. Я не бачу ніяких перешкод їх ставити, якщо вони вам потрібні. І тут ви можете не мати сумнівів, що вони достатньо якісно і гарно коригують астигматизм. Єдине, що їх треба правильно розрахувати, власне, як будь-який кришталик. Ідемо далі. Clareon Vivity і Clareon Panoptix. Ну, як я казав, власне, оптично ці всі кришталики однакові. Бонус пак, подивіться на ці дані. Стосовно Vivity і Panoptix, що обирати краще? Якщо мова йде про кращу контрастну чутливість, якщо обирати суто між цими двома кришталиками, я не, не кажу про інші альтернативи, які доступні на ринку, от між двома кришталиками у Vivity дійсно краща контрастна чутливість, ніж у Panoptix. А у Panoptix більша гострота зору зблизька, ніж у Vivity, суттєво більша. І матеріал в даному випадку на контрастну чутливість ніяк не вплинув. Тобто всі дані, які були і по кривій дефокуса, тобто по гостроті зору на різних відстанях Vivity, Panoptix і в тому числі монофокальний Clareon, і контрастна чутливість ем ті еф, ці всі дані, в принципі, такі самі, тому що оптично лінзи не змінились. Оце те, що важливо знати саме про Clareon, про новий штучний кришталик Clareon, власне, про цю, про цю нову платформу. Тобто, підводячи остаточні підсумки цього відео, Alcon Clareon – це суто нова платформа матеріалу, оптична і по дизайну лінзи такі самі. Матеріал очікується, що буде краще з точки зору довготривалої стабільності. І, власне, на цьому всі зміни і закінчились. Якщо вам потрібно лікування астигматизму, користуйтесь торичними кришталиками, спілкуйтесь з вашим лікарем і відверто, якщо лікар пропонує торичний кришталик, власне, варто це зробити. Головне, ви маєте свідомо обирати кришталики, щоб ви розуміли, що саме знаходиться за кожною моделлю. І саме для цього у мене на каналі є детальні огляди всіх штучних кришталиків, і Vivity, і Synergy, і puresee, і що там ще, ну багато чого на каналі. Користуйтесь пошуком, запитуйте в коментарях. І бажаю вам гарного зору!